Визначальною подією назвав голова обласної державної адміністрації Сергій Рибачок участь Рівненщини у проєкті Євросоюзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». У рамках проєкту експерти разом із активними представниками громади розроблять стратегію економічного та соціального розвитку області на період до дві тисячі двадцятого року.
Що це дає для Рівненщини? Ну, насамперед хотілося б наголосити, що Рівненщина увійшла до п'ятірки областей, яких, які вибрані в якості пілотних проєктів. І саме е, Рівненщина є тим, стане тим прикладом, в якому ми розпочнемо активно співпрацювати за тими стандартами, за якими працює увесь Європейський Союз.
Раніше на Рівненщині, як і в інших регіонах України, вже розробляли стратегії розвитку. Втім, кажуть координатори проекту, усі вони мали лише декларативний характер. Цього разу, окрім власне стратегії, розроблять і план її реалізації.
Це дуже конкретні документи, конкретні, набір конкретних проєктів, з яких буде видно, що, який конкретний проєкт, в якому районі, в якому місті, для чого, з якими результатами має бути виконаний.
Набір проєктів, що складатимуть стратегію економічного і соціального розвитку Рівненщини, не буде безрозмірним. Експерти визначать конкретну суму коштів, які можна буде залучити для реалізації стратегії з різних джерел фінансування.
Такими джерелами є Державний фонд регіонального розвитку, це нове джерело фінансування для регіональних стратегій. Очевидно, такими коштами будуть кошти бюджету розвитку області. Очевидно, такими коштами будуть ресурси, які вдасться залучити від різноманітних програм міжнародної технічної допомоги і донорських інституцій.
Над проектами, що увійдуть до стратегії економічного та соціального розвитку Рівненщини, працюватиме дві сотні активних мешканців краю, науковців, представників органів місцевого самоврядування та громадських організацій. До того ж, розробка стратегії обійдеться обласному бюджету безкоштовно.
Протягом наступних шести місяців ми працюємо над розробкою цієї стратегії, і коли робота буде закінчена, от я сподіваюся, в найкоротший термін ми затвердимо цю стратегію, і, відповідно, після того можна буде з нею детально познайомитися і зрозуміти усім нам, в якому напрямку буде розвиватися Рівненська область.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».